Привіт, друзі! Нарешті я прийшла в секонд і подивіться, який сюрприз мене чекає. Це скло, воно таке прозоре, гарне. Цікаво, чиє це? Напевно, Швеція. дванадцять євро хочуть за це. Але подивіться, така конячка у восці. Дуже гарна. Така, як шкатулка, можна використовувати її. Цікаво, да? Яку чашку я знайшла? Вона дуже легка. Вже бачите, це різька порцеляна. п'ять євро ручка. Не знаю, скільки їй років. Оце старе клеймо, ручний розпис, але вона дуже-дуже гарна. Дуже мені сподобалась. Вони хочуть тільки за цю чашечку п'ять євро. Гарно збереглась, але блюдечка немає, на жаль. Але це дуже красиво. Я вперше бачу таку ризьку чашку. Подивіться, яку я знайшла супницю. Жолоді, листя, золотом оброблена. Вона дуже старовинна. Така супниця, бачите, позолота тут колись була. Але як зроблено, подивіться, гарно. Які жолуді. Дубове листя. Це фаянс, я так розумію, такий скол величезний. Так, чи це клеймо двадцять п'ять євро вони хочуть за цю супницю. А, пролетарій. Р С Ф С Р. Пролетарій, двадцять п'ять євро. От за цю супницю хочуть. Але вона гарна, старовинна супниця. Так виглядає вона, бачите. два євро. Оці скляночки. А скільки вони хочуть за графінчик цей? Це набір шести стаканів, шістнадцять євро. Так, а тут що? Дивіться, золото, брильянти зеленого кольору, скло, срібло, золото, це все так зроблено, п'ятдесят п'ять євро. Ну, нічого собі, ціни. І таких тут дві, бачите. Ось така краса. І ще, що я хотіла вам тут ще показати. Воно дуже легке скло, старовинне, дев'ять євро п'ятдесят центів. На ціни вони, звісно, що загнули. Оце п'ятнадцять євро.
два євро. О, баранівка. Дуже потерта стара баранівка. Мальва, да, колись була п'ять євро. Колись була ще й чашечка, але тільки блюдечко. три євро. Царівська порцеляна. О, що я бачу? Подивіться, це, напевне, полонне, але трохи у нього рух збитий. Так, а тут все цілесенька, така гарна. п'ятнадцять євро. Ну, нічого ж собі, да, полонне. п'ятнадцять євро от за це хочуть. От така краса. Так, і поруч ще я знайшла такі чашечки. Вони дуже-дуже легкі. Такий петушок, квіти, і це вірбілки. І вони цілі. А яка ціна? Не ж можу зрозуміти, яка ціна, треба запитувати. вісімдесят центів. Якщо немає ціни, отут написано, то вісімдесят центів. Ну, це дуже дешево. І вони гарні такі. Перший сорт вірбілки легесенькі, по вісімдесят центів. Це дуже дешево. Також поруч тут, подивіться, яка тарілка. Це на суп, вона не дуже велика, але дуже-дуже легка. Кобальт, золото, в гарному стані. І ще тут рисунок такий є посередині. О, це баранівка. Уявляєте, два євро хочуть. дев'яносто дев'ять копійок. Третій сорт баранівка. За два євро зараз вони хочуть за цю тарілочку. Я тут ще кое-що побачила, зараз я вам покажу. Зараз, зараз. Так, тут... А от сільнички, їх тут п'ять штук, подивіться. Легесенькі за євро. І це старовинна ризька порцеляна, клеймо старе дуже, Ріга. І за євро хочуть. Таких тут шість штучок. Щось дуже старе. п'ятнадцять євро. Це Німеччина, здається. Ось така краса. Які милі кавові пари я знайшла, подивіться. Отут їх дві і є без блюдець. Вони дуже легесенькі, чашечки такі легесенькі. І це старовинні вони, напевно, так.
Чехословакія. Бачите, старе клеймо. Це стара Чехословакія. Дуже гарні. Позолота хоч і тонесенька, але вона в гарному стані. І є блюдечко до нього. Це за два євро пара. О, тут клеймо більш виражене так. Це за два євро. А з цієї сторони малесенький рисунок, а з цієї такий гарний великий. І це за два євро. Так, а оці без блюдечок. Шкода, що вони без блюдечок. Але вони в гарному стані. За два євро пара. А, можна зробити трічку. Це пірожкова тарілочка. два євро. Тобто можна зробити от таку красу, бачите. Отак можна зробити таку трічку. Чехословакія стара. Я зараз хочу купити оцього котика малесенького. три євро. Його немає ніякого клейма, але мені він сподобався. Такий гарненький. Така тут ваза кришталева. п'ятнадцять євро. Дивіться, вона дуже стара. Її треба помити, важка, це кришталь. п'ятнадцять євро. Яка нарізочка гарна, да? З двох сторін. Але нею користувалась цією вазою. Ось така краса. Це можна знайти в секонд-хенді в Естонії. Підписуйтесь на канал.